Говорити і що робити на погоджувальній раді. У вівторок зранку ми зайдемо в сесійний зал. Ми, до речі, дуже сподіваємося на вашу присутність навколо парламенту тоді, коли ми будемо всередині. Розумієте мене? А так само я хочу сказати, чи розумієте ви, що не завжди ми можемо вам отак публічно розказувати конкретні наші дії. Розумієте чому? О, чи погоджуєте ви дати дозвіл нам, вашим представникам в парламенті, у випадку необхідності блокувати цей парламент? Даєте нам таку згоду? О, ми зробимо парламентськими кроками і методами деякі дії, і якщо ця банда не буде виконувати Конституцію, ми що скажемо? А нам народ сказав: банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Отже, координація, єдність, відбиття провокації – оце запорука нашої перемоги! Слава Україні!